Знімаю свої актинідії, які садив осінню, як вони зараз виглядають. Що хочу сказати, непогано ростуть. Зараз я вам покажу їх. Від сонця я їх не затіняв, тому що в мене тут яка як полутінь. Не дуже багато сонця, а якщо у вас багато на сонці росте, обов'язково притінити. Обов'язково треба актинідії гарно поливати. Який в мене приріст? Ну, приблизно всі десь 70 см, це середній. Це сама велика, тут десь метр 20, можливо, навіть більше. Ця теж непогано, дивіться, виросла. Всі сорти ростуть по-різному. Бачите, у всіх різна сила росту. Деякі не так швидко ростуть, деякі трошки швидше. Але саме головне вчасно їх поливати, притіняти від сонця. Актинідія любить вологу, тому якщо немає дощів, бачите, засипав корінь соломою, щоб волога трималась. Обов'язково поливайте і будуть нормальні результати. Всім дякую за увагу.